В останні роки постійно звикли говорити про е, тіньову економіку і про те, що податкова разом з журналістами має допомогти вивести е, бізнесменів якби з тіні. На вашу думку, оці зміни, які прийняті е, в податковому кодексі, е, вони сприятимуть е, виведенню бізнесменів саме з тіні?
Ва- Це ви питаєте про спрощену систему чи про кодекс взагалі?
Так, так.
Ну, я думаю, що все-таки і кодекс е, взагалі, який вже діє з дві тисячі одинадцятого року, і, відповідно, спрощена система, зрозуміло, е, направлена на те, щоб е, дати можливість е, суб'єкту підприємницької діяльності більш комфортніше працювати і, скажімо так, е, вилучити ті умови, які десь за- заганяють їх в ту же тінь. Ну, бачимо, що якщо говоримо про спрощену систему, суттєво збільшені е, об'єми реалізації. Да? Якщо ми мали по е, першій категорії, по фіксованчиках е, до е, внесення змін там сто дев'ятнадцять тисяч, зараз маємо сто п'ятдесят тисяч. Ну, можливо, тут не суттєво, але це є ринок, і одна людина, е, в принципі, не набагато більше може сама надати послуги за такий період. Якщо ми про-, говоримо про другу групу, це є від півмільйона було, мільйон став. Тобто приватний підприємець може спокійно працювати при об'ємі реалізації мільйон і при тому залишатися,
Заробляти собі може.
зрозуміло, і при тому залишатися на спрощеній системі оподаткування. Добавили третю категорію, третю групу, це є три мільйони об'єм реалізації, і навіть м-, тут може бути платник, е, суб'єкт підприємницької діяльності і платником П Д В, і не платником П Д В. Тобто, на нашу думку, все-таки умови, е, с-, створюються, е, чим, е, комфортніше для того, щоб приватні підприємці спокійно, ну, от скажімо, ми говоримо про першу, другу групу, заплатив фіксовану суму податку і працюєш собі у межах другої групи до мільйона спокійно, держава до тебе ніяких претензій абсолютно не має.
Давайте послухаємо нашу телеглядачку, пані Олену з Ужгорода. Доброго вам вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго.
У мене питання стосовно кведів. Е, З дві тисячі одинадцятого року змінені е, кведи, ну, тобто їхня, як правильно сказати, їхня нумерація, так? Чи потрібно перед тим, як іти подавати заяву, йти в міську раду і змінювати, брати якусь виписку про зміну кведів?
Дякуємо.
Е, да, питання пов'язано з тим, що в дві тисячі дванадцятому році дійсно, е, діють обидва класифікатори видів економічної діяльності, і ті, які визначені у дві тисячі п'ятому році, і ті, які визначені у дві тисячі десятому році. Тобто цей рік є перехідний, діють обидва класифікатори. Вже з наступного року буде діяти лише новий. Але для того, щоб подати заяву на спрощену систему оподаткування, ніяких додаткових документів, крім заяви, про яку ми говорили, і розрахунку доходу до цієї заяви, не потрібно. Тобто ви зазначаєте ті види діяльності за тими кодами, який у вас є документ сьогодні на руках, чи свідоцтво, е, про реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності, якщо ви були зареєстровані раніше до травня дві тисячі одинадцятого року, а ті, які зареєстровані з травня дві тисячі одинадцятого року, це виписка або витяг Так званий із Державного реєстру суб'єктів підприємницької діяльності. За новими кодами, за новою випискою нікому не потрібно йти. З тими документами, які у вас є, ви йдете до податкової інспекції і подаєте заяву.
Подякуємо нашим телеглядачам за їх активність і далі продовжимо про наших спрощенців.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, в кодексі тепер чітко прописано і ті групи, які не мають права на спрощену систему оподаткування. Хто попав, потрапив у цей перелік?
Так, дійсно, чітко визначено, його дещо, навіть можна сказати, розширено, цей перелік тих суб'єктів господарювання, які не можуть обрати для себе спрощену систему оподаткування. І поряд з тими забороненими видами діяльності, які були і раніше, це фінансове посередництво, обмін іноземної валюти, продаж підакцизних товарів, це так само заборонено. І зараз на спрощеній системі оподаткування є й деякі нові види діяльності, з якими платник не може обрати спрощену систему оподаткування. Це, наприклад, ті, які здійснюють організацію гастрольних заходів, ті, які здійснюють торгівлю антикваріатом або предметами мистецтва. Ті суб'єкти господарювання, це стосується все ж, про що ми говоримо, і юридичних, і фізичних осіб, які здійснюють торгівлю дорогоцінним камінням і дорогоцінними металами. Слід звернути увагу, що юридичні особи до першого січня дві тисячі дванадцятого року могли здійснювати торгівлю підакцизними товарами, вже з першого січня дві тисячі дванадцятого року не можуть цього робити. Тобто ті, які використовували таку спрощену систему оподаткування, змушені перейти на загальну систему оподаткування. Ну і це обмеження, яке вже звучало в одному із наших запитань, це нове обмеження, яке стосується тих підприємців, тут же фізичних осіб, які здають в оренду приміщення або земельні ділянки. Тут площа цих об'єктів нерухомості обмежена. Якщо це житло, то це не більше, ніж сто квадратів, тоді можна обрати спрощену систему. Якщо це не житлові приміщення, то не більше, ніж триста квадратних метрів. І якщо це земельна ділянка, то не більше, ніж двадцять сотих такої земельної ділянки.
А якщо, наприклад, ці площі віддаються в оренду і дробляться, діляться?
Це не має значення. Той, хто здає в оренду, загальна площа тих, це може бути навіть два, три, п'ять чи десять об'єктів, загальна площа цих об'єктів обмежена цими показниками. В іншому випадку тоді е, спрощену систему оподаткування обрати такий суб'єкт господарювання не може і має обрати або загальну систему оподаткування, або інший шлях для надання в оренду таких приміщень.
Або здавати як громадянин.
Або здавати як громадянин. Так, будь-який громадянин має право здати свої, свою нерухомість в оренду, але відповідно відбувається оподаткування за ставкою п'ятнадцять або сімнадцять відсотків тих доходів, які він отримує від такої оренди.
Тобто це нам допоможе і витягнути якби назовні тих людей, які займаються е, зданням в оренду квартир.
Ну, е, цим, цим законодавець обмежив те, що хто має, наприклад, великі площі приміщень, а здавав би їх в оренду, скажімо, ну, більше ніж триста квадратів, нехай буде це комерційна нерухомість, отримуючи досить значні доходи, ми всі прекрасно знаємо, скільки отримується за оренду приміщень, не сплачував таку незначну суму, скажімо, тих же двісті гривень в місяць, а відповідно обирав те оподаткування адекватне тим доходам, які отримує такий підприємець.
А якщо я, наприклад, не продаю антикваріат, а займаюся оцінкою антикваріату?
Е, Ну, те, пере- там передбачено е, ті види діяльності, які пов'язані із продажем, і організацією торгів, і, е, ну, наскільки я пам'ятаю, зараз ми тоді уточнимо, переглянемо, чи є, чи є е, так, звичайно, е, ні, все-таки тут є е, діяльність, яка пов'язана із продажем предметів мистецтва, антикваріату і організацією торгів або аукціонів.
Офіційно. Нюанси є, так? А скажіть, будь ласка, власне, в цьому переліку може бути кілька тлумачень, так, ну, таких, щоб люди десь не зрозуміли і, от, можливо, вже звертаються з такими питаннями до вас?
Е, Ну, скажімо, виникло запитання щодо торгівлі ювелірними виробами, досить поширене питання, оскільки до першого січня дві тисячі дванадцятого року такі підприємці, такі суб'єкти господарювання здійснювали таку діяльність саме на спрощеній системі оподаткування. Тепер чітко законодавець визначив, що той, хто здійснює е, продаж е, дорогоцінного каміння і дорогоцінних металів у будь-якому вигляді, в тому числі і у виробах, не може обрати спрощену систему оподаткування. Щодо інших е, таких заборонених видів діяльності, ну, тут не можна сказати, що є якісь особливі запитання. Є питання, е, яке стосується бухгалтерського обліку і аудиту. Тут ще теж таке трошки пов'язане запитання, оскільки фізичним особам-підприємцям закрили дорогу, скажімо так, на єдиний податок тим, які здійснюють діяльність у сфері аудиту. Ну, але це специфічна діяльність, яка потребує сертифікату. Без цього сертифікату здійснювати аудит, тобто перевірку бухгалтерської звітності не можна. Але ті підприємці, які надають суто бухгалтерські послуги, тобто не займаються аудитом, вони можуть бути на спрощеній системі оподаткування і вже в залежності від того, кому ці послуги надаються, чи платникам єдиного податку, чи тим, хто на загальній системі оподаткування, обирати відповідно другу чи третю групу.
Репетиторство, наприклад.
Е, В заборонених немає. Значить, обирає такий, якщо це зареєстрований як підприємець, то обирає для себе, е, відповідну групу в залежності від обсягу доходу.
Далі. Нагадайте, будь ласка, від сплати яких податків і зборів звільняються спрощенці?
Е, Хороше запитання, оскільки тут теж відбулися зміни. Е, Взагалі спрощена система оподаткування – це є система оподаткування, яка передбачає, ну, вже в назві звучить спрощення, тобто це заміна єдиним податком певного переліку інших податків, для того, щоб спростити малому бізнесу под-, е, сплату, процедуру подання звітності і так далі.
Процедуру.
Е, Як і раніше, від, е, платники єдиного податку звільняються від сплати податку на прибуток, це передбачено для юридичних осіб, які перебувають на загальній системі, від сплати податку на доходи фізичних осіб, це податок, який сплачують ті підприємці, які перебувають на загальній системі оподаткування, е, від податку на додану вартість за винятком тих, які обирають, е, ставку три відсотки і все-таки реєструються платниками податку на додану вартість і сплачують його. Також не сплачують платники єдиного податку земельний податок, за ті земельні ділянки, які використовуються виключно у власній господарській діяльності, і не сплачують такий місцевий збір, це збір за провадження деяких видів підприємницької діяльності, або народна назва, щоб було зрозуміліше, це плата за торгові патенти. І е, ці п'ять податків – це є ті, які були і раніше, тобто ті ж самі податки не сплачувалися і раніше. Але от з першого січня дві тисячі дванадцятого року до цього переліку доповнено один, ще один збір, це збір на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства, тобто платник єдиного податку, який здійснює е, торгівлю алкогольними напоями, але це виключно, підкреслюю, може такий випадок бути лише з фізичною особою-підприємцем, який здійснює торгівлю в роздріб пивом або столовими винами. Всі інші алкогольні напої, і тютюнові вироби, і підакцизні інші товари не можна ними торгувати на спрощеній системі оподаткування. А всі інші податки платник єдиного податку сплачує у тих розмірах і в ті строки, які встановлені податковим кодексом.
Ігор Михайлович, до вас запитання. Е, яким чином е, стане краще працювати нашим підприємцям, якщо об'єми виручок збільшилися?
Ну, як це зрозуміло? Мається в виду, що збільшивши об'єми виручок,
Як їм стане легше працювати, менше платити податки?
ну, менше платити податків, вони будуть в тому випадку, що тепер об'єм виручки за рік може бути в два рази більший, ніж буде тепер, тобто на, на спрощеній системі.
Більше.
Раніше, перевищивши півмільйона, суб'єкт підприємницької діяльності зобов'язаний був перейти на загальну систему оподаткування і сплачувати всі види податків – П Д В, податок з доходів фізичних осіб і так далі. Тобто тепер в два рази збільшивши об'єм реалізації, це дало можливість при-, приватним підприємцям, скажімо так, на загальну систему перейти набагато пізніше, напевне.
Це не означає, що їм потрібно буде більше сплачувати податків?
Ні, ні, ні.
От розтлумачте, тому що це так само запитання від нашого телеглядача, мені режисери передали.
Об-, Суб'єкт підприємницької діяльності на спрощеній системі по старому законодавству мав право отримати в-, на протязі року виручку не більше п'ятсот, ну, мав право більше, але будучи на спрощеній системі п'ятсот тисяч гривень. Тобто він тоді сплачував по двісті гривень, ну, бере максимальну ставочку кожного місяця.
Так.
Отримав півмільйона об'єм реалізації, двісті гривень кожного місяця, порахуйте, це буде, допустимо, тисяча двісті гривень, так, за рік.
За рік.
Але перевищивши півмільйона, з наступного звітнього періоду він повинен був перейти на загальну систему оподаткування. І вже тоді сплачувати податки на загальній системі. Тепер,
І на загальній системі він мав платити скільки?
ну, скільки це вже вже, вже залежало від того, від його фінансового результату.
Важко сказати.
Так.
Тобто платник П Д В, двадцять відсотків П Д В, значить потім, ну, зрозуміло, що більше.
Набагато більше.
Тепер цей, ця межа, при якій суб'єкт підприємницької діяльності може от використовувати спрощену систему, є мільйон. Тобто на протязі того ж року він може вже набрати виручку не п'ятсот тисяч, а до мільйона. Буде сплачувати тих самих, ну, беремо двісті гривень кожного місяця, але вже може набрати мільйон. Тобто, уявіть собі, при сплаті дві тисячі чотириста за рік Об'єм реалізації там був півмільйона, тепер мільйон. І вже після перевищення мільйону можна, він зобов'язаний перейти на, на іншу систему.
Він перейти на іншу систему.
Тобто, тут,
Або, аб-,
Я сподіваюся.
по-моєму,
або навіть обрати вже третю групу, яка дозволяє бути до трьох мільйонів.
ну да, тут ще є далі. До трьох мільйонів, але там п'ять відсотків.
Тобто є тут застосування.
Так що,
Бачите, питання є, людей цікавить, і тому люди дзвонять і от намагаються будь-яким чином зрозуміти.
ну, люди повинні зрозуміти, що е, в першій і другій групі розмір податку не залежить від об'єму реалізації.
Так.
Тут розмір податку фіксований.
Фіксовано. Фіксований в першій групі.
Ти заплатив фіксований податок і вже що ти заробив, держава до тебе претензій немає.
До мільйону.
До мільйону ти можеш спокійно працювати.